З миром Божим хочу вам зачитати Євангеліє від Івана, шостий розділ, з шістдесятого по шістдесят дев'ятий вірші. Називається розділ «Відступництво учнів Ісусових». А багато хто з учнів Його, як почули оце, коли Ісус Христос говорив попередньо, що Він є хліб живий, хто його споживатиме, той буде мати вічне життя. І люди гомоніли, що це жорстока мова, хто може слухати її. А Ісус, сам у собі знавши це, що учні Його теоремствують, промовив до них, чи оце вас спокушає? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? То дух, що оживлює тіло, не помагає нічого. Слова, що я їх говорив, то дух і життя. Але є дехто з вас, хто не вірить, і хто видасть його. І сказав він, я тому й говорив вам, що до мене прибути не можете ніхто, як не буде йому від Отця дано це. І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. І Ісус сказав дванадцятьом, чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Тобто тут мається на увазі, що одні слухали Слово, яке говорив Ісус Христос, але вони не приймали цього слова, тому що щось для них було радикальне, жорстоке, щось для них було неприємне для їхньої душі, і вони відпали. Це були просто слухачі, увірувавши просто. Лишилися ті, хто перебули в Слові Божому і стали апостолами. Це є ученики Ісуса Христа, яких Він вибрав. Так? І це є е, ті, які послідували за Ісусом, тому що і вони з'єдналися з Ісусом, війшли в Божу волю. І ми всі знаємо, що вони були вірні Богові. Тому є слухачі, багато людей просто слухає Слово Боже. Захотів, послухав там одного проповідника, іншого проповідника, послухав, до тієї церкви приєднався. Але результат життя не міняється. Чому? Тому що Дух благодаті – це Дух Святий, і Він є тільки на тій людині, яка живе по Слову Божому, яка має плід і результат. Тому е, ми не приймаємо людей з інших церков, тим більше християнських церков, євангельських церков, тому що Ісус Христос проти, Бог проти розділення взагалі-то. Тому ви, де знаходитеся в своїй церкві, маєте свого пастора, наставника, то слухайте там, не ходіть по інших церквах, тому що ви не спасете себе, а просто потратите свій час. І тому Є ученики, які щодня перебувають в Слові Божому, в волі Божій. Воля Божа, вона описана в діяннях святих апостолів. Це вести служіння, це молитва, це жертви десятини, це проповідь Євангелія. Ці всі важливі пункти, що є воля Божа. Вона просто розкладена по пунктах, щоб ми щодня тестували, аналізували себе і зростали духовно. А є слухачі просто, але слухачі не спасаються. От люди теж запитують, хіба Ісус Христос забороняв приходити йому слухати? Ні, Ісус Христос не забороняв нікому прийти Його слухати. Так само, як і до початку теж в церкві е, слухаєш Слово Боже, до того моменту, коли прийдеться зробити вибір. Ти далі хочеш бути просто прихожанином в церкві, або ти хочеш війти в Божу волю, хочеш зростати духовно, хочеш пізнавати Бога. Інакше як люди надіються прийти до Бога, коли вони його не знають і за життя не служили йому? На яких підставах тоді людина вона потрапить до Бога? Слухачів є сьогодні багато, реально багато. Кожен хоче слухати Слово Боже, приєднатися до онлайн-конференції, просто послухати Боже Слово, а потім піти і все. Але Богові з цього користі ніякої. Богові користь більше від одного того, хто кається і хто входить в волю Божу і стає вірним учеником Ісуса Христа, дитиною Божою стає. А з тих слухачів, які себе вважають святими, праведними і ходять з однієї церкви до іншої, Богові просто ніякої користі немає. Тому, люди, слухайте пророків Божих, які проповідують Слово Боже, так, як написано в Біблії, так, як категорично пишуть апостоли, як Ісус Христос говорить категорично. Тільки тоді навіть це слово ріже, але воно буде діяти вам на добро для спасіння ваших душ. І не слухайте всіх підряд, а тільки ті, ту людину, того пророка, пастора, де є Дух Божий, де видно результат його життя, показує, що він служить Богові. Результат – це змінене життя його, з чого він почав і на чому зараз знаходиться, і чого він досяг за це життя, церкви по всьому світу, допустимо, і плоди – це спасенні люди, життя яких змінилося, і ці люди вже самі являються служителями. Це і є плід і результат, який вчив оприділяти Ісус Христос. Тому вибір Бог дає зробити кожному. Слухати Слово Боже нікому не забороняє Бог. Всі можуть слухати Слово Боже, але рано чи пізно треба зробити вибір, тому що ми сьогодні живі, а завтра може нас не бути. А в якому дусі ми пристанемо перед Богом? В тому, що ми, слух... ми скажемо: Господи, Господи, в Твоє ім'я ми слухали всіх підряд, а Бог скаже: я тебе не знаю. Чого? Того, що воля Божа і послушання Слову Божому – це є найголовніше, ніж обряди, ритуали і просто бігати по всіх церквах. Тому слухайте Слово Боже з включеними мізками. І тоді буде благословіння в вашому житті, і ви зможете виконати Божу волю. Якщо у вас немає церкви і духовного спілкування, ви можете написати мені, і ми з вами будемо щодня спілкуватися.
і проходити пункти ученика Ісуса Христа. Нехай Господь вас благословить і відкриє вам вуха, очі, серце, щоб ви могли знайти цей істинний шлях, вузький шлях, що є воля Божа, і не попалися на широкий шлях, який веде до погибелі. Амінь.